Окупанти атакували столицю. Є влучання та пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Внаслідок нічної атаки шестеро людей загинули, тринадцять осіб постраждали, ще вісімнадцять осіб врятовано, серед них троє дітей. У Печерському районі зафіксовано влучання у двадцятидвоповерховий житловий будинок, руйнування на рівні четвертого-восьмого поверхів. Пожежу ліквідовано, проводиться розбір конструкцій. Рятувальники врятували одну маломобільну людину. У Дніпровському районі окупанти влучили у дев'ятиповерховий будинок. Дві людини загинули, п'ятеро постраждали, сімнадцять осіб врятовано, серед них троє дітей. Пожежі на рівні п'ятого-восьмого поверхів ліквідовано. Тривають роботи із розбору конструкцій та пошуку ймовірних потерпілих. У Святошинському районі руйнування в нежитловому приміщенні. За попередньою інформацією, під завалами можуть бути люди. Ворог не залишав у спокої Запорізьку область. Впродовж доби окупанти завдали шістсот сорок ударів по двадцяти чотирьох населених пунктах області. Застосовували авіаудари, дрони різної модифікації, артилерію та реактивні системи залпового вогню. Внаслідок ворожих обстрілів один чоловік загинув, ще троє було поранено. Також надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.